Та великого українського флешмобу написання диктанту національної єдності, радіодиктанту, який об'єднує українців у всьому світі. Ми готові, ми на своїй локації, з нами багато цікавих людей і сподіваємося, що все у нас сьогодні вийде якнайкраще.
Фотографуйте чи відскануйте текст і надішліть його на електронну адресу rd@suspilne.media. Листи приймаються до 11:00 30 жовтня.
Важливу інформацію почули, а тепер час писати диктант. Всі готові? Слово Олексію Гнатковському.
Ще раз всіх вітаю, слава Україні! Тішуся, що ми можемо це зробити. І зараз я прочитаю текст радіодиктанту. Отже, увага! Дороги України. Дороги України переплутані нитки любові. Зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. Перевіряємо. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. Обіч. Весна. Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму, в половину висоти. Зелено-чорний прапор. Перевіряємо. Посічена обстрілами посадка зеленіє в половину висоти. Зелено-чорний прапор. Наступне речення. За нею темніє згорілий танк. Прошу записати. Виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями. Записуємо з абзацу. У бганках подільського ландшафту Виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями. Вуглене збіжжя, що тліло всю зиму, випускає вперті паростки скрізь по руїнах зерносховища. Посічена обстрілами посадка зеленіє в половину висоти. Зелено-чорний прапор. За нею темніє згорілий танк. Ще далі, на обрії, вийшов орати трактор. Ластів'яча зграя виграє над мокрою левадою при самому кордоні. Підірвані мости лежать животами у своїх ріках, і ріки обіймають їх. Блакитне вечірнє світло і пелюга стоять над жнивними полями. Тремтливі вогні далеких жител, клубки туману над потічками у видолинках. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом. Немає нічого щемкішого, ніж летіти трасою в пітьмі, аби встигнути до комендантської і знати: наприкінці шляху чекає безсонне вікно із жовтим світлом і рідним теплом. Дякую.
Також треба загнути, щоб воно влізло.